Сказ – це гостра інфекційна хвороба, що виникає після укусу зараженої сказом тварини. Тому, аби уникнути таких випадків, домашніх улюбленців вакцинують. Звичайно, самостійно тварини не можуть отримати чудодійний укол, тому відповідальність лягає на плечі господарів.
Була виявлена підозра на сказ. Ось, і тому ветеринарною службою нашою Обухівською проводиться безкоштовне щеплення для того, щоб охватити якомога більше тварин. Тому в нас вже практично по мікрорайону номер 1, по мікрорайону номер 2 закінчилося щеплення тих тваринок, які наші мешканці обов'язково приходили і проводили цю вакцинацію.
На сьогоднішній день вакцинація проти сказу безкоштовна і проходить вона щосуботи в різних районах нашого міста. Якщо за якихось обставин ви не встигли прищепити вашого кота чи собаку, ви зможете зробити це і пізніше, втім вже за власні кошти.
На мікрорайоні номер 2 заплановано останнє щеплення, яке буде проводитися. Це буде 20 числа, парк біля озера Нижнього. Тому всі, в кого є тварини, будь ласка, проявіть активність і обов'язково зробіть щеплення.
Але якщо за домашніх тварин відповідають їх господарі, то за собак з вулиці немає кому. Тому директор МЖЦ звернулася до тих мешканців міста, які підгодовують безпритульних.
Ми всі знаємо, що в нас дуже багато безпритульних і собак, і котів. Тому там в об'явах написано: люди, які мають можливість, які кормлять цих котів, собак, до яких ці тваринки йдуть до рук, щоб теж проявили таку активність і теж принесли їх на вакцинацію.
Якщо все робити вчасно, можна уникнути багатьох проблем, а особливо це стосується хвороб. Адже, як відомо, саме профілактика – запорука здоров'я. Олена Сохонда, Андрій Пугач, студія «Бард».